Чому християни так безапеляційно заявляють про те, що Юда зрадив Христа? Адже є багато різних інших теорій, а не тільки те, що вони трендять постійно десь беручи цю інформацію. Чому ви такі впевнені? А чому ви не, не думаєте про те, що Іуда, можливо, навмисно це зробив, або його Христос попросив, так як кажуть інші автори? Ось такі чому достатньо часто задають особисто мені і навіть в відеоблогах. Це студія Радіо Лютер, передача «Тисяча і одне чому», і я, її ведучий Олег Блощук, вітаю вас. Отож, сьогодні ми розберемося, або принаймні постараємося розібратися буквально в пару хвилинах на, про ці всі речі. Ну, по-перше, так, є декілька багато теорій, є дуже багато різних теорій про те, що сталося саме тієї ночі. Є теорія, яку описують Євангелія, є теорія, яку е, проголошують інші і популяризують інші люди. І, ну, ну так стається. Давайте ми, давайте ми ем, е, трішки вернемося назад і розкажемо, чому, що і як спочатку відбувалося. Отож, пам'ятаємо всі про те, що Ісуса Христа хотіли схопити, проте хотіли робити це потайки, тому що на той момент купа людей прийшло в Єрусалим на поклоніння, це була Пасха. Е, старійшини, скажімо так, керівники ізраїльського народу боялися того, що Ісус вчинить заколот, а це могло статися, тому що під час свята населення Єрусалиму збільшилось в декілька разів і приходили дуже різні люди. І ось треба було зловити це, зробити це потайки, вони шукали, і ось тут приходить Іуда, який каже, я здам вам місце, де, де учні будуть. Тобто він знав місця, де любив Ісус відпочивати. І йому дали грошей за це, це окрема історія, тут дали достатньо багато грошей і чекали від нього знака. І ось коли була таємна вечеря, Ісус помив ноги учням всім, це був акт величезної любові. Потім він ліг і сказав, що, значить, з ким я розділяю трапезу, той мене зрадить. Петро кивнув до Івана, каже, спитай, кого зрадить. Він каже йому про те, що, ну, якби лежачи в нього на грудях, а ми знаємо, це всі лежали навколо стола, він питає, хто це буде. Ісус тихенько каже, е- кому я, я вмачаю хліб, була миска з ягнятком, звісно, там якийсь жир був, там з трави були, все, вмачаю кусок, подам кусочок хліба. І відломив кусок хліба і подав його е, Іуді. І сказав, іди і роби те, що ти маєш робити. Багато людей подумали про те, що, що, що він має щось ще купити, е, тому що свято було, ну, хоч і було вечір, але люди ходили з смолоскипами, можна було купити, що хочеш, там, зробити ще, що хочеш. Це було велике свято. І е, Іуда зразу пішов, він його, зра... він його здав. І ось коли вони молилися в Гефсиманії, Іуда прийшов і поцілував Ісуса в щоку. І саме Ісус тоді каже, що поцілунком ти мене, ти мене зраджуєш. І оцей тепер є термін поцілунок Іуди. Чому я це так розказую довго? Тому що Іоанн, пояснюючи ці всі речі, він дає таку одну ремарку. Він каже, що Юда був злодій і тримав в руках скриньку, в яку жертвували люди кошти для Ісуса, для його служіння. А Ісус звідти роздавав бідним, тобто використовував трішки для себе, а все решту давав дуже, дуже іншим людям. І ось, мотивуючи це тим, що саме Юда був ну, злодієм, і це спонукало його. І ось потім ми читаємо, що Юда прийшов, кинув тридцять срібняків, сказав, я здав невинну кров, і все. І, е, і сто, от так от і повісився, да, якщо закінчити вже історію. Так ось, чому я це кажу? Тому що оці всі знаки, які були, це було символічно. По суті, Юда поставив себе поза, за межею розуміння апостолів. Чому? Тому що коли учитель вмив ноги, це був акт абсолютної любові. Коли він давав комусь кусок хліба, це був акт довіри, і взагалі допустити когось за стіл, це був акт величезної довіри, це, це схід, все має значення, всі, всі символи мають значення. І коли він, коли е, Юда цілував його, цілунок це був, це був вияв дружби такої великої, учні цілували свого вчителя з пошаною, це був знак такої, знаєте, ну, величезної пошани. Саме тому Ісус питає достатньо іронічно, невже ти, Юдо, мене зраджуєш поцілунком? І ось багато людей тепер, дивлячись на ці речі, починають, починають вигадувати інші історії. Зокрема, наприклад, е, е, є такий письменник Казіракіс, який написав «Остання спокуса Христа». По суті, він спопуляризував цю думку, що насправді це була змова Ісуса з Юдою, що Юда мав його зрадити задля того, щоб Ісус пішов на хрест. І от якби таким чином, щоб спонукати. Інші є пояснення, що Юда був дуже великий патріот, він хотів підштовхнути Ісуса Христа до е, дій, і от він не підштовхнув його. Ми не знаємо. Всі ці інші теорії – це тільки теорії, які випливають з нашого бажання якимсь чином логічно пояснити вчинок Юди. Іншої інформації, окрім Євангелій, в нас немає. Все решту, що є, це є псевдоінформація або інформація навколо того, яка витікає. Ну, дійшло навіть до того, що зараз дискутували про Євангеліє від Юди. І ось тут слід зазначити ще декілька моментів. Є книги в Біблії, до речі, Біблія єдина книга в світі, яка розказує про Бога. Всі решту книги, які є на землі, це книги, які пояснюють так чи інакше Біблію. Для того, щоб розібратися, чи справді ця книга натхнена від Бога, є достатньо жорсткі правила. Їх, їх не дуже багато, проте вони дуже жорсткі і велися величезні дискусії. Наприклад, в, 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 в середовищі ізраїльських мудреців велися дуже довгі дискусії, і канон, канон, тобто якийсь певний список е, правильних, ну не то, що правильних книжок, він викристалізувався Канон канонічних книг, масло масляне, проте тільки за два століття до народження Ісуса Христа, тобто книги, які вважалися богонатхненними. Це був дуже серйозний процес. Те саме було відносно книг Нового Заповіту, тому що канон Нового Заповіту був навіть не впорядкований, а затверджений тільки в триста дев'яносто сьомому році на Карфагенському соборі, коли вже визначилися врешті-решт з книгами, які направду є Богом натхненними книгами, які можуть входити туди. Тобто там були дуже жорсткі правила. Решту книжок вони носять назву апокрифи, від грецького слова, яке означає прихований зміст. І ці всі книги, вони так чи інакше відхилялися з декількох причин. Ну, наприклад, перше, що а, там немає правильних історичних даних, або там якісь достатньо фантастичні дані, там, ну, наприклад, такі апокрифи, там, де там описуються дракони, які там допомагали там пророкам, там так далі. Ну і якби дуже багато це в Даниїла є такі моменти. Є друга, третя книга Неємії і так далі. Дуже багато книжок, які є апокрифі. І туди відноситься Євангеліє від Фоми, Євангеліє від, від Юди, яке було написано, наприклад, довели, що воно третього століття, але це нічого не означає. Це третього століття, окей. Написане в стилі пізнього гностицизму, як абсолютно не відповідає стилю тому, який є в Біблії, а не дивлячись на те, що різні автори писали, все-таки десь приблизно притаманна одна канва загального бачення цієї картини. Тому, коли ми говоримо про апокрифи, є деякі люди, які все життя поклали, науковці, які досліджують, саме досліджують для того, щоб подивитися, чи справді це книга варта уваги, чи не справді. Є друга, є другий розряд книг, які називаються псевдоепіграфи. Тобто це книги, які пишуться, можуть достатньо розумні, проте вони підписуються чужим іменем для більш такої, знаєте, такої важливості. Ну, наприклад, я вже казав, друга, третя і четверта книги Неємії. Ну, Неємія був одним з лідерів нового відродження. Чи, наприклад, там, а, там Євангеліє від Фоми. А, це псевдогностици, чи псевдоєвангеліє, гностичне Євангеліє, яке приписали апостолу Фомі, воно там в, в деяких тільки таких кусочках збереглося, там, чи, наприклад, було там Апокаліпсис Петра, там, чи там ще щось. Було дуже багато книжок, які підписувалися чужими іменами саме для того, щоб затвердити от їхню важливість. Це так само досліджується і бачиться, що, що ну, не то, не той стиль, не, не стиль не того століття, і тому це теж відкидалось. Чому я це розказую? Тому що більшість людей якраз хоче посилатися на ці книги, коли вони розказують, а ось там в протоєвангелії Якова сказано там то-то, то-то, то-то. І тут я задаю питання, е, скажіть, будь ласка, невже ви думаєте, що віряни першої церкви, які е, в більшості випадків були свідками, або навіть віряни другого, другого століття, тобто вже там сотих років після того, як церква сформувалась, невже вони не знали і не розуміли і не могли розбиратися? Саме тому, що вони могли розбиратися, вони відклали одні книги, які були варті уваги, а другі, які не варті. Зараз в нас час, коли все ставиться під сумнів, коли, коли знаєте, такий е, скептицизм, це став такого свого роду «я ні в що не вірю і це моя позиція», хоча насправді я вірю просто сам в себе. Він впливає, тому що ми кажемо, ні-ні-ні-ні, насправді там має бути якийсь зміст чи ще щось. І таким чином ми думаємо, що е, надаючи легітимності якійсь чи іншій книжці, ми там виправдаємо щось. Чому я це кажу? Тому що оці всі історії про Юду, про його зраду, про ці всі речі, вони якраз пов'язані з оцими апокрифами або з тими книгами, які церква не сприймала, і вона казала, що це не дуже добре. Тому, коли ми підходимо до якихось речей, до якихось тверджень чи до якихось сентенцій, які нам нав'язують, ми завжди повинні питати, де воно знаходиться. Якщо воно знаходиться в Біблії, і ми це можемо прочитати і пояснити, то тоді ми можемо підходити до обговорення цієї, цього питання. Якщо воно знаходиться не в Біблії, а в якихось інших книгах, я ще раз кажу, це книги, які просто пояснюють Біблію. І Біблія є першоджерелом, і в ній треба шукати якісь відповіді. А те, що Юда зрадив Ісуса Христа, ну, зрадив, так. І немає тому нічого дивного. Дуже часто нас зраджують. Дуже часто люди зраджують набагато з менших мотивів. Це говорить про нашу гріховну природу і про те, що ми надзвичайно сильно потребуємо зціляючої дії Бога в нашому житті. Дякую вам за увагу. Задавайте питання. Це була передача «Тисяча і одне чому» і я її ведучий Олег Блощук. До побачення і до наступних зустрічей на хвилях Радіо Лютер.